Місце Москва, метраж 109 км, кімнати 4, санузли 2, висота стель 3, 1, дизайн Олена Власова, коротенько. Дизайнер Олена Власова придумала проект квартири для молодої сімейної пари і двох різностатевих дітей 5 і 7 років. Для комфортного проживання їм були потрібні три спальні, велика кухня, вітальня, два санвузли і багато місць для зберігання. Все це вийшло реалізувати завдяки пристойній площі приміщення і великій кількості вікон. Подробиця. Забудовник здав порожню коробку, де були виділені мокрі зони, що давало досить великий простір для діяльності. Дизайнер внесла невеликі зміни, об'єднавши кухню з вітальнею і організувавши три спальні замість двох. На кухні нам вдалося виділити невелику пральню. При вході розташована простора гардеробна. В спальні батьків є свій санвузол з душовою, розповідає автор проекту. По всій квартирі розведена припливна вентиляція з фільтрацією повітря і зволоженням приміщень. Передбачена хороша шумоізоляція від сусідів. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, It, Banner 5 SPAD 982 350 418 8 8 5 7 8 0 0. Зонування відбувається в основному кольором і обробкою, передпокій переходить в простору вітальню кухню, де розташовуються входи в приватні спальні. Дуже пощастило з кількістю вікон, квартира вийшла світлою і наповненою повітрям. Для обробки в основному використовували англійські фарби Літлебрене і Фаровбал, керамограніт під світлий мармур, дзеркала в дитячих, шпалери з і фацтюра. Інтер'єр сам по собі досить декоративний. Також у замовниці є власна колекція чорно-білих фотографій і кілька робіт у флюїдної техніці, які прикрасять будинок. Практично всі меблі в квартирі спроектовані дизайнером Оленою Власовою і будуть зроблені в українській столярній майстерні. Тільки гардеробні при вході і в спальнях будуть частково зібрані з модулів компанії «Елфа». Це дуже зручні і ергономічні системи, які кріпляться напрямними до стін. Модулі не стоять на підлозі, вони легкі і зручні в експлуатації. Пил не залишається на полицях, а через сітчасті полиці концентрується тільки на підлозі, де її дуже легко прибирати. Дизайнер підтримала тему абстрактного мистецтва в інтер'єрі вибором незвичайного панно в спальні зі сталі, а також нестандартною фарбуванням стін, що заходить місцями на стелю або перетікає в різні приміщення, панелями за узголів'ям ліжка з розкладкою, натхненної творчістю художника Мондріана. Санвузол при спальні крихітний, тому тут керамограніт під білий мармур не тільки символізує чистоту і свіжість, але і як ніби розсовує межі приміщення, роблячи його візуально більше. Латунні молдинги призначені для того, щоб зробити всю цю мармурову історію теплішою, а пильно-рожева мозаїка та рожева плитка надають приємний колір шкірі при погляді в дзеркало. Windows Data Layer, Windows Data Layer, І Windows, Data Layer, Push, Event, Banner, Common, Banner Container, Banner 523214, 3440 8063 96 5 C 8509 ІД. Другий санвузол вирішено було зробити дуже життєрадісним, взявши за основу тему мильних бульбашок. Тут з'явилися плитка з голографічними вставками, скло з дихронічною плівкою, кольорова сантехніка і мильні бульбашки, надруковані на пінокартоні. Бренди, представлені в проєкті: кухня, оздоблення, фарба, літледрене, керамограніт, італграніті, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс гарнітур, Юлія Новарс, побутова техніка, неф, змішувачі бланцо, мийка, бланцогостине оздоблення, фарба, літледрене, керамограніт, італграніті, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс текстиль і декор. Подушки і плед, Зара санузел, оздоблення, пильно-рожева плитка та мозаїка, атлас цонсорде, молдинг латунь, прогрес профілес, фонова плитка, рома, підлогове покриття, керамограніт, порцеланоса, меблі для ванної, шафа дзеркальна, ціло сантехніка, душовий піддон, порцеланоса, унітаз, леюфен, раковина, дюравіт, змішувачі набдго, епріхожая, оздоблення, фарба, фаровбал, підлогове покриття, апк, меблі, гардеробна, асфальня, оздоблення, фарба, літледрене, підлогове покриття, інженерна дошка, фінекс декор, панно з декоративної сталі, аквастел, дитяча хлопчика, оздоблення, шпалери стіум, підлогове покриття, інженерна дошка, фінекс меблі, тумба та іде, дитячі дівчинки, оздоблення, шпалери, фацюра, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс меблі, гардеробна, Елфа. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.